Втім, перш ніж розпочати розповідь про поєдинок, мій молодший колега Володимир Шевчук зробив спробу розшифрувати та зрозуміти, що криється за трьома літерами МКГ – Металіст команда. Втім, давайте подивимося і послухаємо.
Маркевич крутіше за Гвардіолу. Перед кожним матчем з Металістом в Дніпропетровську концентрація таких написів збільшується і збільшується. Хтось спочатку подумає, що це просто жарт, адже куди там нашому Мирону Богдановичу до великого Жозепа Гвардіоли. Але якщо покоперсатися, то можна знайти в цих тренерах не те, що багато спільного, в дечому елегантний іспанець і поступається нашому Маркевичу. Обидва є поліглотами,
I think that we will play our football, and the problem of Sochaux, it's problem of Sochaux.
обидва полюбляють іспаномовних гравців, обидвох обожнюють і самі гравці. Але що той Гвардіола досяг? Протренував одну команду 5 років? От наш Мирон вже довго тримає високу планку, має безмежний кредит довіри від Олександра Ярославського та про відпочинок на кшталт сеньора Гвардіоли ще навіть не задумується. Додайте сюди навички розмовляти закритим ротом,
Ну, я був на стажуванні в Капелло свого часу.
досвід роботи в найнебезпечнішому куточку світу Дагестані, адже пам'ятаємо, що свого часу Мирон Богданович був керманичем махачкалинського Анжи. До того ж, повчитися іспанець в нашого тренера може і в плані тренування збірних, адже в останнього є такий досвід, а от перший на чолі збірних ще не стояв. Самі ж футболісти у думках з приводу Мирона Богдановича розходяться. Маркевич круче Гвардіоли или нет?
Та я не буду вообще говорить о Харькове.
Маркевич es mejor que Guardiola o no?
На жаль, не можу нічого сказати про Маркевича, бо не знаю стиль його роботи. Може, крутіший, а може, й ні.
А от самі гравці Металіста не впевнені, хто з двох тренерів крутіший. Маркевич круче Гвардіоли? Один вопрос. Маркевич круче Гвардіоли? Коментар con partido. ¿Por qué? Y sobre Маркевич unas palabras, por favor. Марко, sobre Маркевич. Як ви вважаєте, Маркевич круче Гвардіоли?
Маркевич круче Гвардіола. Ну, в кожного тренера своя філософія. Як Маркевич, я рахую, що він хороший тренер, так само і Гвардіола, його результати говорять саме самі за себе.
Отже, Маркевич таки дійсно крутіше за Гвардіолу. Володимир Шевчук, Володимир Позняк, 9 канал.